Доброго ранку, любі мої друзі! Рада вітати вас на нашому занятті. А наше заняття я сьогодні хочу розпочати такими словами. Тішся, дитино, поки ще маленька, ти ж бо живеш навесні, ще твоя думка літає легенька, ще твої мрії ясні. Це слова Лесі Українки. Діти, хто ж така ця Леся Українка? А Леся Українка – це Лариса Петрівна Косач, яка народилася в Україні, в невеличкому містечку Новограді Волинському, тепер уже Звягель. Ось в такому будиночку, нині, діти, це музей Лесі Українки. Коли будете у Звягелі, обов'язково попросіть батьків відвідати цей музей. Леся росла доброю, розумною, слухняною дівчинкою. Вона виховувалася в дуже великій родині, мала двох братів і трьох сестер. Але найбільше Леся товаришувала зі своїм братом Михайлом. Їх навіть називали одним іменем – Мишолося. Леся Українка до школи не ходила, тому що мала невиліковну хворобу. Її навчали вдома мама, тато і вчителі, які приходили до неї додому. Вона стала дуже освіченою людиною. Вже в 4 роки Леся вміла читати. Вона знала багато іноземних мов і в 9 років вже написала свій перший вірш. Леся Українка за своє життя написала дуже багато різних творів для дітей. А зараз, діти, я пропоную вам подивитися і послухати казочку, яку написала Леся Українка для дітей і яка називається «Біда навчить».
Був собі горобець, такий собі нічого, та тільки дурненький, нічого не тямив, ані гніздечка звити, ані зерна доброго знайти. Угу, угу, все не в дугу. Якось літали вони зі своїм товаришем горобчиком у дворі Одного господаря. Та й знайшли зернятка.
Мої зернятка, я знайшов. Ні, я знайшов. Мої зернятка, мої зернятка. Ні мої.
Дурні бились, а розумні поживились.
Ай, правда, вони ситі, а я голодний. Пані курко, навчіть мене, будь ласка, розуму.
В мене дітки, ко-ко-ко, ніколи мені, дурко. Замислився горобчик. Не хоче таки без розуму жити. І полетів у гай. А там ку-ку, ку-ку, ворожу скільки літ на віку.
Панночко зозуленька, навчіть мене розуму. У курки питав, їй ніколи, бо дітки, а ви пташка вільна, тож допоможіть, будь ласка.
Своїх пташенят не маю, а чужих взагалі не сприймаю.
Ку-ку, ворожу скільки літ за віку. Ку-ку, ку-ку, ку-ку.
Скракеке, скракеке, вкрадеш і життя легке.
Пані сороко, навчіть мене розуму. У курці нема коли, зозулі байдуже, тож допоможіть.
Розум тобі нащо, та без нього краще. Скракеке, скракеке, вкрадеш і життя легке.
Летить горобчик і думає.
О, одній діти не потрібні, інша на крадіжку підбиває. Треба скоріше від цього геть.
І полетів собі далі. Аж раптом бачить, по полю поважно ходить чорний крук.
Навчіть мене розуму, я вже давно його шукаю.
Розум, юначе, на дорозі не валяється.
Так,
Ось тобі моя наука. Поки біди не знатимеш, то й розуму не матимеш.
Що це за наука? Мабуть, доля моя така, без розуму жити. Ех.
Не доглянувся горобчик, як настала осінь, а потім і сніжок став перепадати.
Угу, угу,
Все не в тугу. Біда, горобчику,
Голод, голод. І от почав він до розуму приходити. Став пір'ячко до пір'ячка збирати, соломинку до соломинки складати та гніздечко збивати.
Угу, угу, бачу, до життя жагу.
Перезимував горобчик зиму, а навесні вже сидів у гніздечку з горобичкою та гороб'ятами. А коли сусіди птахи питали,
І де ви того розуму навчились?
І де ви того розуму навчились?
І де ви того розуму навчились?
Скромно відповідав.
Біда навчила.
Діти, а чи сподобалась вам така казочка? Мені дуже сподобалась. А зараз, діти, прошу вас дати відповіді на мої питання. Слухайте уважно, відповідайте правильно. Яким був горобчик? Скільки зерняток знайшли горобчики і чому вони почали битися? І що сталося після бійки? Про що горобчик попросив курку? А чому зозуля відмовила горобчикові? Яку пораду він отримав від гави? І чи навчила сова розуму горобчика? Діти, а чого вчила його сорока? Діти, а чия порада вам сподобалась? Чому? А чи стала в пригоді горобчикові чиясь порада? А яким стало його життя взимку? А що змусило його порозумнішати? Діти, а коли почали горобчика поважати? Дошкільнята, а можливо, ви вже зрозуміли, чому казка має таку назву? Розкажіть мені, будь ласка, про це. Ну ось, діти, ми і познайомилися з вами трішечки з мистецтвом Лесі Українки. Так, саме з мистецтвом, тому що писати вірші, казки, оповідання – це теж, діти, мистецтво. Діти, а ви знаєте, чому ми поетесу Лесю Українку називаємо Лесею Українкою? Адже при народженні їй дали ім'я Лариса, а тому, що вона дуже-дуже любила свою Україну, країну, в якій вона народилася і жила. І тому, коли вона писала вірші, вона їх підписувала Леся з України.
Леся Українка, діти, наша славна землячка. І ось уже 25 лютого ми будемо відзначати день її народження. Від дня, коли вона народилася, уже минає 152 рік. Уявляєте, як це багато? А ми ще до цього часу про неї пам'ятаємо. Ось і закінчилось наше заняття. А щоб ви краще запам'ятали про творчість Лесі Українки, я пропоную вам вивчити віршик, який вам найбільше сподобається. А може бути і уривок віршика, якщо вірш великий. Успіхів вам, діти!